Літо в селі заясніло, Жатва степи сповила, Серце у волі раділо, Пісня козацька пливла. Як же жінки заспівали, рідні душею були! А ми могилою тою, Мов би цигани ішли. Діти..розхристані, босі! Гей! Де ви, ясні літа? Трав пожовтілії коси, В душах свята простота! Нині не те все. Зчорніло. Ні, не від згарищ війни. Просто криниця зміліла. Серед сердець сивини! Ой, як же все посіріло, як же усе відцвіло там, де козацька могила, де стільки волі було, дихали степом зірниці, вири ревли ковила, з неба до діда порога ясна веселка лягла. Де ж ви, ой, браття козаки? Де ви, співучі жінки? Нині могили величні риють і знов пацюки нищать минулого славу, степ у жидву продають. Нові кайданки на руки, на крила соколу волі кують. Тільки у літнюю спеку казка стара ожива. Знаю я, скоро онук діду поверне дива.